Давайте говорити про присутність, про те, що ми чуємо з вами в сатсангах, про те, що ми чуємо в практиках йоги, про те, що ми чуємо в духовних практиках. І це якийсь такий дуже красивий опис чогось невимовного і чогось наче такого, що неможливо досягнути. Або його треба досягати не одне життя, не одну інкарнацію, або це треба досягати не одне десятиліття. І я хочу зараз розказати про те, що це може бути не так, що може бути не так довго і що може бути не таким якимось незрозумілим чином, як це стається з людьми. Неясно, що це таке, але вони всі говорять про якийсь неймовірний досвід. І одночасно з тим вони говорять, що цей досвід дуже простий, що він дуже простий, але життя дуже повне, дуже насичене, дуже яскраве, дуже смачне, дуже проникаюче в тебе, а ти в нього в хорошому сенсі. Це така різниця, наче, знаєте, раніше були такі діафільми, де був проектор невеличкий, ще такий він був в моєму дитинстві синій, і там треба було крутити ручку, і просто кадрики на плівці змінювалися, і його можна було побачити на стіні, цю проекцію. І просто кадр. Це не був як мультик, а просто кожна окрема картинка, ти її прокручував і дивився. Оце, умовно, якщо життя в неприсутності, воно плоске, віддалене і ніби ти не живеш. І життя в присутності, воно дуже об'ємне, воно прям об'ємне в прямому сенсі цього слова. І це от цей діафільм або якийсь дуже крутий кінотеатр з різними ефектами, і то він не дає такого відчуття. Це життя в присутності. В кожному моменті відбувається багато всього, але саме в хорошому сенсі. Це таке дуже якісне, повне, неймовірне проживання.
І задача нашого втілення, коли ми шукаємо якесь призначення, в чому моє призначення, буду шукати, буду сидіти, думати. Це друге призначення, призначення number two. Це окрема тема. Я, до речі, вже записала відео про призначення, про призначення для втілення до особистості, до цієї психофізики, яка втілилась. Призначення друге, де ми якось реалізуємося і займаємо якусь певну позицію в цьому світі, там, де ми маємо бути, і нам там найкраще. А призначення номер один, єдине для кожного і невимовне, це проживання людського досвіду. Але це не просто бути людиною. Ти народився, пішов в садочок, пішов, там тебе мучили, пішов в школу, там тебе по-іншому мучили, пішов на роботу, там тебе по-третьому мучають, одружився, народив дітей, і ми виносимо різні проблеми, страждання, з чимось боремося, боролися, боролися, в кінці напали хвороби, і ми померли. Оце ніби виглядає як людське життя, але це не проживання людського досвіду. Там немає проживання людського досвіду. Це Бог, який втілюється в тобі. І він втілюється для пізнання чуттєво-сенсорного проживання всього. Так зараз прозвучало, нібито, знаєш, трошки обрізано, дуже обрізано прозвучало. Я поясню, я тоді скажу краще. Для проживання досвіду живого існування, живого саме існування. А багато людей проживають мертве існування. І ця присутність, про яку всі говорять, це проживання саме живого існування, людського життя. І це задача людини номер один. Того, що з одного боку людина втілюється, Бог втілюється через людину для проживання всього цього прекрасного, дихаючого, живого, істинного, утопічного, як воно є. Сонечко зараз зайшло за хмару і немає тіні від телефону. Проживання це, яке воно є, Але є то, що називають певною сансарністю. І ця сансарність є неприсутність, є незнання себе, є непроживання, невідчування. Щоб зрозуміти, що таке присутність, можливо, буде легше зрозуміти це через що таке неприсутність. Є кожен певний момент нашого життя. От є тут і зараз, є цей момент. І в цьому моменті дуже багато всього відбувається одночасно. В цьому моменті, в якому я зараз, відбувається одночасно. Я відчуваю своє тіло, я відчуваю свої руки якось зараз дуже сильно, можливо, тому що я тримаю мікрофон. Переді мною вікно, і я бачу дерева, листя там рухаються, я бачу гору, вона близько прямо, бо я живу в горах. Я бачу свій стіл, свою кімнату, і я говорю щось, те, що я говорю. З непідготовки я не готувала це відео, не готувала якісь конкретні тези, будову якусь. Воно просто говориться з простору. І все тут відбувається одночасно. І я все це переживаю і всьому цьому присутня. І я зараз дуже добре відчуваю цю присутність, і це існування зараз дуже сильно насичене. Воно насичене. Моя увага, моє сприйняття, зараз знову сонечко вийшло, моє сприйняття охоплює цей момент, ну, максимально настільки зараз я це можу зробити, тому що я практикую вже 9 років, і по мірі практики цього об'єму цього сприйняття стає більше. І світ стає все більше об'ємним і багатогранним, і красивим.
Неприсутність. Я усвідомлюю, що більшу частину свого життя я жила в неприсутності. Я взагалі не була в контакті з тим, що відбувається в кожному поточному моменті. Я була в своїх переживаннях, в своїх страхах, в своїх думках, в своїй тривозі, в своїй депресії, в своїх обдумовуваннях того, що сталося, або того, що не сталося. Я жила дуже, дуже багато в ментальних конструкціях. І це і є сансара. Якщо я так це буду спрощувати, для того, щоб було зрозуміліше, то це є сансара. І я в це відео от прямо зараз спробую вставити маленький шматочок, щоб ви побачили, що таке присутність. Ви просто подивитесь зараз на це коротке відео, і ви зрозумієте, що таке присутність в моменті. Ось так виглядає присутність в моменті. Можна сказати, що ой, це просто дитина, дитині ще там нема про що думати. Ні-ні-ні. Те, що тобі є багато про що думати, не означає, що це якесь ефективне думання, потрібне думання, воно має якийсь сенс, чи це просто ментальні сансарні конструкції в голові, які заповнили весь ефір і проживання життя немає. Тому люди, які прожили життя, щось в ньому робили, досягали, десь бігли, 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 падали, бігли, когось ненавиділи, були за кимось в пристрасті, чогось безкінечно соромилися, боялися сказати, боялися попросити, боялися заявити, боялися, хто що подумає, боялися, а раптом це станеться, те, що не ставалося в підсумку ніколи. І вони були постійно в цій думкомішалці, постійно в цій пральній машинці, вони постійно в ній були. І вони могли за своє життя ніколи не торкнутися існування справжнього. І так і померти. Іноді в кінці життя люди такі можуть казати, що життя так промайнуло, ти, типу, і не помітив, і що ж це було, і як же ж так все це швидко, як же ж я не жив. А воно тому і промайнуло, що ти знаходився не в житті, а в своїй стиральній машинці ти знаходився. І от ще такий момент, коли кажуть, що в дитинстві час тягнувся довго, коли ми подорослішали, все стало якось дуже швидко, ти не встигаєш рок за роком, день за днем, десятиріччя за десятиріччям, ти не встигаєш це охопити. Як же ж так сталося? Час, може, став якось, земля швидше обертається, чи що сталося? Ні, сталося просто те, що в твоєму дитинстві було, ще була ця присутність, а потім вона перестала бути, її не стало. І якби я от тут і зараз не була в присутності, то я могла би розказувати те, що я розказую, але одночасно переживати, тремтіти про те, що це будуть дивитись, нервувати, як це буде якась аудиторія, раптом мені напишуть якийсь коментар, або як я виглядаю на цьому відео. Мене чуттєво могло би флешбечити по булінгу, який я отримувала, почасти в школі, почасти в студентські роки. Тобто моє минуле би сюди затягувалося, засмоктувалося би сюди, моє минуле втягувалося. Одночасно я могла б вже тут почасти варитися в тому, а чи будуть дивитися це відео, чи залетить воно, чи не залетить, бо мені це так сильно важливо, щоб те, що я говорю, щоб мене там не відкинули, щоб мені не написали чогось поганого, щоб мене не зрозуміли якось криво. І тоді я показую, що я була би не тут, не повноцінно тут. На вулиці тепло, якась велика бджола ходить по балкону і хоче взяти мою увагу. <laughs> Забрати мою увагу хоче від тебе.
Ось. І ти можеш, подивитись насправді, наскільки ти присутній в своєму житті. А от якщо ти не те, що навчишся бути присутнім, а повернеш собі те, що тобі дано по твоїй природі, але було втрачено, тоді життя буде проживатися геть по-іншому. І навіть якщо в ньому стається щось, що нам не подобається, або нас засмучує, або нас дуже сильно засмучує, то все одно загалом ціле життя проживається по-іншому. Воно наче як в дитинстві, воно є, є ці дні, є цей час, є, коли ти усвідомлено кушаєш, ти відчуваєш по-іншому цю їжу. Ті, хто починають практикувати mindfulness, і там є одне завдання, це такий дуже простий перший рівень, це, наприклад, скушай свій бутерброд усвідомлено. Тобто будь просто присутнім в процесі, не в своїх думках, а куди мені зараз бігти, а от вона мені так сказала, а я їй от так от треба було мені от так от їй сказати, відповісти, тоді я б втерла їй носа. А бути присутньому в своїх різних сенсорних відчуттях, різних каналах сенсорних. І люди, які це роблять, вони починають казати, що це найсмачніший бутерброд, який я їв в своєму житті. А тепер уявіть, що це може бути найсмачнішим життям, <laughs> яке можна прожити з багатьох наших життів. Я розумію, що моєї присутності майже не було раніше. До практик усвідомленості, до роботи в процесінгу з собою, до роботи в психотерапії, моєї присутності в моєму житті було, я думаю, не більше 5%. Зараз те, як я описую зараз присутність, я не присутня, я думаю, відсотків 20 в своєму житті. Все інший час життя переживається так, як я це показала. Тобто є все в цьому моменті, і в кожному моменті це все є. А оці 20%, коли я випадаю, це ще є мої такі травмовані частки, які вимикають мене з присутності, і виникає такий афект. Ну, от ніби ти, наприклад, ми гуляли, гуляли тут нещодавно, і є ця присутність, все чудово, і тут чоловік каже певну фразу якусь, а це для мене, ну, це для мене тригерна фраза, бо в мене там одразу намотується, а що за цим вибудовується так, сансара так будується, що ми асоціативно підтягуємо далі, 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 що далі буде це, а далі буде це, а далі буде це. Я потрапляю в афект. І от різниця між афектом і присутністю, між неприсутністю і присутністю, в тому, що я все це відчувала, що є навколо, людину, дорогу, те, що я бачу, мої очі бачили, моє тіло відчувало, я відчувала свої рухи, я відчувала якийсь запах, мені була зрозуміла ця розмова. А коли стався отакий тригер і мене викинуло в неприсутність, зникло все. Зникло все. Залишилось моє роздратування. Зараз я прям навіть паралельно, знаєте, аналізую. Залишилось моє роздратування, залишився мій намір зупинити те, що відбувається, і моя злість. Більше нічого не було. Все зникло. Знаєте, як то кажуть, світло померкло. Все зникло, все виключилось. Я розумію, коли я ще якоюсь певною частиною себе, я розумію, коли я випадаю з присутності, падаю в якусь частку, я дуже швидко, там 10-30 хвилин, я вважаю, що це швидко. Я виходжу з цієї частки, повертаюся до присутності. Це може бути так, з деяким супротивом ти випав в цю частку, в цю сансарність, і потім ти назад ніби так трошки ти загруз, і ти так, тобі треба так вибиратися, ти так витягуєш плечі звідти, руки, тіло. Це я так метафорично це показую. Ноги так струшуєшся і такий вийшов. Виходиш.
Певними періодами буває неприсутності більше, якщо дуже багато навантаження, дуже багато всього стається, і більше тригерів. Іноді цього менше. І можна подивитись, просто оцінити, можеш просто зараз подивитись, оцінити, от є певна течія твого життя. І скільки в твоєму житті умовних відсотків того проживання досвіду, коли ти проживаєш його повно. Ознакою присутності буде спокій, але і емоції також. Можуть бути якісь емоції, але це не ті емоції, які стають більше за тебе. Тобто емоції проживати – це нормально. Ми не ділимо емоції на хороші і погані. Дивлюсь, котра година. Ми не ділимо емоції на хороші і погані, їх нормально проживати, і ми також можемо проживати їх в присутності. Це таке невігластво, що людина, яка от в присутності, вона, значить, така просвітлена, вона нічого не відчуває. Ні, це не проживання досвіду. Але ці емоції не стають більшим за тебе, вони не стають головним, вони не захватують тебе як афект, вони не перекривають собою все. Тобто в моменті присутності є усвідомлення себе, усвідомлення якихось коливань свого емоційного тіла, усвідомлення, наприклад, людини, яка поряд, також свого фізичного тіла, певне, це не обов'язково, що ти кожну клітинку відчуваєш, але певна частина уваги його ніби так галочку ставить, ага, це тут, потім така галочка, ага, ось світ тут, це от листя, дерева, дорога, там, стільчик, поличка, от світ тут. І все це здається, що це дуже неможливо, як це можна, але це якраз таки нормально. Це якраз таки, нормальна присутність, звичайно. І якщо всі ці от галочки такого досвіду: звук, запах, тіло, розмова, емоції, якась тут думка є, якась теж мене не захопила. Ось так от така, ми можемо сказати, що увага широка, усвідомлення широке. Якщо усвідомлення схлопнулось до чогось одного, схлопнулось, це означає, що все, це не присутність. І часто людина живе просто все своє життя з цією схлопленою усвідомленості, своєю увагою, яка з всеохоплюючої уваги, вона в маленьку таку точку зібралася. І оце буде там точка така. Так, біжу на роботу, запізнююсь, так, на роботі мені те, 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 те. Потім раз, наступна точка. Так, а що мені керівник тут скаже? Потім раз, наступна точка. А чого він мені не подзвонив? А що ти мені за повідомлення написав? Потім раз, наступна точка. Ну, колега могла мене і покликати з собою на обід. Потім раз, наступна точка. Ой, щось сідалищний нерв заболів, заболів, заболів. Потім раз, наступна. І так от в точках. Людина не знає, що таке життя. Вона ніколи його не відчувала. Ніколи, ніколи його не проживала. Ніколи не їла смачний бутерброд, ніколи не мала класного відпочинку, тому що можна бути в найкрасивіших місцях, але бути от десь так, куди нам ще треба бігти? Що нам ще треба бути, подивитись? Так, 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 а скільки це коштує? Ага, а так, що це мені треба буде на роботі? О Боже, я вже стільки відпочиваю, я зараз випаду з роботи. І так далі. І так далі. Якщо ми би намалювали таку одну якусь пряму, одну пряменьку, і на ній намалювали би такі кружечки, це був би кожен день людського життя. От ми уявляємо пряма, і на ній такий кружечок. І це дні. Дні життя людини. І в цьому дні, цей день, насправді ми маємо тільки один день свого життя. Він єдиний, він один. Тому що все, що ми маємо уявлення про минуле, це просто наше уявлення в нашій голові, їх вже немає. Ти не можеш це пощупати, побачити, цього вже немає. І то, що ми думаємо про те, щось попереду, цього ще немає, його теж немає. Є тільки оцей день, один день. В тебе є тільки один день на те, щоб бути щасливим. Просто іншого моменту немає. Якщо ти думаєш, я колись буду щасливим, там потім, завтра, післязавтра, через 10 років, або оце зроблю і буду щасливим, то я просто скажу, що це не станеться, тому що в тебе є тільки сьогоднішній день, щоб бути щасливим. І якщо от на цих точках, в кожному цьому дні, кружечку, людина своєю увагою була в минулому, як треба було сказати, як треба було вчинити, як мене зрадили, як мені зробили боляче, як мене не прийняли, як по мені потопталися, як мене відкинули, як мене обманули, навіть щось хороше, як було колись добре. Або вона знаходиться в майбутньому, а як це буде, а що мені скажуть, а раптом не вийде, а все буде погано, а я не зможу, а я не впораюсь в проекціях майбутнього. Тобто знаходиться або в тривогах за майбутнє, або в привидах минулого, то в цьому дні людини немає. Вона цей день не прожила. Вона цей день спустила в унітаз. Тому присутність – це дуже проста річ, але щоб відновити цю навичку, треба попрацювати, але цей дар, він того вартий.